Вітаю вас, наші глядачі. У нас зараз відбудеться скайп-зв'язок із директором центру «Розвиток International Labor» із Києва Миколою Мироновичем Гищаком. Ми спробуємо поцікавитись про євроінтеграцію, про питання працевлаштування українців, зокрема закарпатців за кордоном у країнах Європи, чи вважають нас там дешевою робочою силою, чи фахівцями. Отже, пропоную вам зараз вийти на скайп-зв'язок. Отже, Микола Миронович, вітаю вас. Дякую, що ви погодились поспілкуватися з нашими глядачами на Закарпатті.
Так.
Я би хотіла одразу окреслити тему нашої скайп-розмови. Це тема важлива на зараз, євроінтеграція, це вам близько до вашої професії. Але спочатку давайте ознайомимо наших глядачів із діяльністю вашого центру. Що ви пропонуєте, що ви можете, що вам вдається робити?
Доброго дня, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів. Я представляю Міжнародний центр з працевлаштування англійської ай ел сі. Ми компанія, яка займається професійно підбором персоналу для іноземних компаній. Так? Сьогодні, як правило, ми спеціалізуємося на підбору спеціалістів саме такої робітничої ланки.
Так.
Так? Тобто, якщо в віковому сенсу, то це десь починаючи від двадцяти до сорока п'яти років.
Угу.
Так? Країни, куди ми працевлаштовуємо наших громадян, це можуть бути країни Євросоюзу і найбільший наш партнер – це, звичайно, Канада. Хочу зазначити, що всю нашу діяльність наша компанія здійснює згідно ліцензії, яку нам надала держава Україна. І якщо кандидат іде працевлаштовуватись через нас, він може бути повністю заспокоєний, що всі дії будуть зроблені абсолютно легально. Тобто, якщо він працює за кордоном, він перебуває повністю на легальному статусі.
Так. Мене би цікавила ваша думка як фахівця, чи налякана зараз Європа цією нестабільною ситуацією, що відбувається зараз у нашій країні?
Ну, ми поки такого не відчуваємо, якогось спаду. Заявки у нас є постійні, роботодавці, з якими працюємо вже далеко не один рік, так? І заявки на персонал даються наперед, тобто на нас це ніяк поки не скасалося.
Ну.
Тобто попит на українців, на українських робітників є стабільно високим.
Так, і ви попередили моє питання, чи дійсно бажані українці як працівники в тих країнах, з якими ви співпрацюєте, і чому?
Так, дійсно, українці досить бажаний персонал, тому що, ну, напевно, так ми є. Ми дуже така трудолюбива нація і дуже себе добре зарекомендували серед іноземних роботодавців.
Угу.
Є роботодавці, з якими ми працюємо вже роками, наприклад, це може бути Канада. Наш компаньйон займається вирощуванням грибів, шампіньйонів, таке потужне агропідприємство.
Так. Угу.
І от вони саме, скажімо так, беруть більше саме українців, тому що українські працівники, які там працюють, показали себе як досить працелюбним, дисциплінованим працівником.
А чи ви ведете таку статистику, цікаво, чи залишається хтось із ваших клієнтів, яким ви допомогли знайти там роботу на проживанні за кордоном?
Ну, у нас все це дуже чітко і прозоро.
Угу.
Як кажуть авіатори, кількість, як кажуть, зльотів повинна рівнятися з кількістю посадок, так?
Так, так, так.
Да. Тому ми працюємо згідно нашої ліцензії. Якщо кандидат їде працювати на роботу, в нього є контракт, де чітко зазначений термін його перебування за кордоном, і по закінченню терміну він повинен обов'язково повернутися назад в Україну. По-іншому у нас не, не буває. Якщо є проекти, які передбачають офіційне П М Ж, тобто імміграцію, то е, також до закінчення контракту ми ведемо нашого кандидата, поки він не повернеться назад в Україну.
Угу. Зрозуміло. А чи пригадуєте ви, чи довелося вам працевлаштувати наших закарпатців за кордоном?
Так, звичайно, до нас звертається дуже багато громадян, але, скажу, все-таки більшість, напевно, сказав, навіть більше половини, це громадяни саме Західної України.
Угу. Так. Угу.
Чому так? Ну, напевно, так склалося історично, що жителі Західної України більш мобільні, вони ближче до кордону з Заходу, вони розуміють, досить часто мають контакти з родичами, друзями, які вже там працюють за кордоном, розуміють, кого хоче сьогодні роботодавець, розуміють, що це дійсно на сьогодні досить такий реальний шанс фінансово підтримати себе і свою сім'ю. Тому вони досить легко йдуть на контакт до нас, але суть в тому, що ми як агентство маємо професійно відбирати кандидатів, які сугубо відповідають вимогам роботодавця.
Так.
Тому ми направляємо тільки тих, так, чий професійний досвід і здоров'я дозволяє працювати на такій роботі.
Угу.
А Закарпаттю звертається дуже багато ваших земляків, і я дуже цьому радий.
А до речі, чи не виходить так, що е, українці в Європі вважають як дешеву робочу силу, чи там, де ви працевлаштовуєте людей, оплата достойна?
Ну, дуже гарне запитання, але завжди потрібно порівнювати цифри. Так, наприклад, ну, скажімо, якщо працівник в Європі або в Канаді може отримати, ну, в еквіваленті десь півтори тисячі доларів, так, то чи може він такі гроші заробити в Україні?
Так. Так.
Звичайно, далеко не завжди.
Звичайно, ні.
Так? Тобто людина, попрацювавши, наприклад, рік, повертається на зону, ну, повертається додому вже з певним фінансовим багажем. Це перше.
Угу.
По-друге, вони привозять, напевно, найдорожче те, що в них є, це той міжнародний досвід, так?
Так.
Ведення саме бізнесу, ведення господарства, який є, скажімо, у одних із кращих господарств.
Угу.
Так? І, відповідно, в Україні, як би то не було, потихеньку бізнес розвивається, і спеціалісти, які побували вже за кордоном, які були на стажуванні на роботі за кордоном, вони є досить востребованими саме в Україні. В першу чергу це касається, скажімо, з нашого досвіду, саме працівників сільського господарства.
Чи важливе знання англійської мови, зокрема, важливе для людей?
Да.
Так.
Скажу, що з роками вимоги до англійської мови тільки зростають.
Угу. Так.
Сьогодні немає, ну практично немає вакансій, де не потрібна англійська мова. Так? Навіть робітник, який їде працювати, він повинен знати англійську мову. Це такі вимоги, скажімо, європейських і посольства Канади, для того, щоб працівник міг максимально легко адаптуватися до роботодавця.
Угу. Так.
Ну, звичайно, і нашому працівнику від того буде тільки користь.
Так, зрозуміло. І на завершення нашої розмови все-таки я би хотіла задати питання про політичну ситуацію, що зараз відбувається в Києві. Так.
Ну, в Києві сьогодні досить і досить стабільно, я сказав, стабільно, як і всі минулі роки.
Угу.
Тому будь-яких ось перешкод для того, щоб приїхати в Київ, на сьогодні абсолютно не існує. Дуже стабільна, дружелюбна, нормальна ситуація. Да? Крім того, я хочу звернутися до закарпатців, якщо це можливо, скажу, що ми на сьогодні маємо масу вакансій, на жаль, поки ще не заповнених.
Так.
Так? І якщо, наприклад, є серед закарпатців громадяни, які до сих пір не можуть себе знайти, знайти свою роботу, вони можуть звернутися до нашої компанії, зайти на наш сайт, знайти наші координати.
Угу.
Значить, наприклад, ми на сьогодні набираємо, скажімо, для роботи в теплицях по вирощуванню шампіньйонів жінок віком від тридцяти до сорока років. Притом це єдина вакансія, яка не вимагає знання англійської мови. Так? Зарплата порядка тисячі п'ятсот доларів на місяць. Так? Ми на сьогодні набираємо для роботи на м'ясокомбінатах робітників, це більше чоловіків, саме віком від двадцяти трьох до сорока років. Зарплата теж десь близько півтори тисячі доларів для роботи в Канаді терміном на два роки. Так? Ми сьогодні наймаємо, шукаємо на роботу будівельників, ми сьогодні шукаємо на роботу водіїв, дальнобійників. Сьогодні є стійкий попит на стажування, скажімо, студентів саме аграрних вузів у Швеції, Данії, в Голландії.
Виктория, доброе утро. Это Сергей Попенко из эл си. На одиннадцать Я подъеду, да?
І хочу зазначити слідуюче, що будь-який громадянин України може звернутися до нас, подати свою зада- заявку, е, отримати всі консультації, подати всі документи, і він отримує те, що він хотів, повноцінну консультацію.
Хорошо, хорошо, до свидания, до, до встречи, до свидания.
При нагоді, коли з'являється вакансія, куди його професійний досвід підходить, ми можемо запропонувати йому вигідний контракт і роботу.
Зрозуміло, дякую, Микола Миронович, за роз'яснення. Будемо сподіватися, що наша бесіда, скайп-бесіда буде мати подвійний ефект.
Дякую.
Ви ознайомили наших глядачів, наші глядачі ознайомилися з вами. І головний меседж нашої розмови, звичайно, що в Європі українці бажані працівники і не як дешева сила, а як фахівці. Дякую вам.
Да, бувайте здорові, звертайтесь, ми допоможемо.
Все. До побачення. Так, допоможемо. Дякую, до побачення.
Всього хорошого.